Любі малята, усім добрий день! Я вітаю всіх дітей. Усмішки хай ваші сяють, гарного настрою всім бажаю. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це пісочна фея. А ви знаєте, де вона живе? Пісочна фея живе біля пісочниці, доглядає за нею, слідкує за порядком. І сьогодні вона запрошує нас до себе в гості. Тож вирушаємо. Пісочна фея, нам допоможи, до пісочниці нас перенеси. В долоньки ми поплескаємо. Раз, два, три. Ніжками потупаємо. Раз, два, три. Біля пісочниці опинилися ми. Малята, пропоную повторити правила поведінки під час гри в пісочку. Не можна сипати його на інших діток. Не можна брати пісок до ротика. Після гри потрібно прибрати свої іграшки. Після гри в пісочку треба ретельно помити руки. Дітки, погляньте, це пісок. Він коричневого кольору та складається з маленьких піщинок. Коли на пісок світить сонечко, то він сухий та теплий. Якщо ми візьмемо сухий пісочок в руки, він сипеться. Насипати пісочок можна у відерце або спробувати зробити з нього пасочку. Можна насипати пісочок ручками або лопаткою. Дітки, із сухого піску пасочку зробити не вийде. Треба налити на нього водичку. Після того, як ми налили водичку, пісочок стає мокрим та холодним.
Вологий пісочок не сиплеться, бо вода склеює між собою піщинки. З нього дуже добре можна ліпити різноманітні пасочки. Для цього набираємо вологий пісочок в формочку або відерце та притискаємо лопаткою або ручкою. Потім перевертаємо формочку з пісочком та стукаємо по ній. Обережно знімаємо формочку, і наша пасочка готова. Дітки, бажаю вам веселих та цікавих ігор. До побачення!